Усім привіт! Сьогодні урок номер 10 і ми будемо в'язати косу з 4 петель, тобто 2 на 2. Ось такий візерунок. Ось, бачите, в нас йдуть перехрещення в праву сторону і перехрещення в ліву сторону. Ми сьогодні розглянемо робити як і той, і той варіант. Між ними я брала дві петлі просто лицьові. Якщо ви будете брати виворітні, вони будуть краще виглядати, будуть оці коси краще виднітися. Давайте почнемо. Дивіться, кромочну я знімаю. Далі в нас йде перехрещення в ліву сторону. Як ми його робимо? Ось наші перші дві петельки і другі дві петельки. Перші дві петельки ми знімаємо на додаткову спицю. Я це роблю на ось такий маркерочок. Ось так просто знімаємо їх зі спиці і залишаємо у спокої. Далі ми пров'язуємо наступні дві петлі, просто лицьовими петлями. Пров'язуємо їх. І ось ці дві петлі, які ми знімали, ми одягаємо назад на нашу спицю. Так, одягнули. І теж пров'язуємо лицьовими петлями. Так, далі в мене по візерунку дві лицьові петлі. Ви собі там можете брати по-різному, нам головне показати, як в'язати саме ці коси. Далі, дивіться, в нас йде коса з нахилом в праву сторону. Як ми робимо? Дивіться, ми ось ці дві перші знімаємо назад. Тобто ми ось знімаємо їх ось так теж, наприклад, на маркерочок. Ви можете на спиці одразу знімати і одразу спиці потім пров'язати. Мені зручніше на маркерочок. Зняли, назад вони мають йти. Пров'язуємо ось ці дві лицьові петлі, які в нас йдуть ще в косичці. Далі, ось ці петельки, які ми зняли, ми одягаємо їх на спицю назад і пров'язуємо їх лицьовими петлями. Ще раз я вам покажу. Ось, дивіться, я пров'язала по візерунку своєму. Далі ще раз покажу вам, як робити в ліву сторону. Дивіться, в ліву сторону, знову повторюю, ми знімаємо оці дві перші петельки наперед. Тобто вони в нас знімаються на передню частину. І пров'язуємо їх наступні дві лицьові. Далі ці петлі ми одягаємо Ось, одягаємо назад і пров'язуємо. Тобто ви зрозуміли, якщо в нас йде перехрещення в ліву сторону, ми петлі знімаємо наперед. Якщо в праву сторону, назад дві перші петлі. Таку косичку ви можете робити з будь-якої кількості петель, тобто у вас може бути 3 на 3, 4 на 4, 5 на 5, може бути 2 на 1, може бути 3 на 2, там 3 на 1. Тобто там вже будете чергувати собі, як вам по візерунку
потрібно.
Я вам показала просто, як їх переставляти, щоб вам було зручно. А візерунки є різні, тому ви дивитесь на візерунку, які там перехрещення, і що і як робиться.
Виворітній ряд просто пров'язуємо.
А далі ми в'яжемо ще один лицьовий, один виворітній. Але ви дивитесь в себе по візерунку, як у вас йде в схемі. Тобто, якщо у вас йде там далі 3 чи 4, чи 5, чи 6, скільки у вас там буде рядочків, ви їх пров'язуєте просто лицьовою гладдю, а потім знову робите перехрещення. Це залежить все від візерунка. Я вам показала, як робити таке перехрещення, просто щоб вам було зрозуміло. Ось, бачите, і виходять ось такі перехрещення. Тобто далі ви можете чергувати по своїй схемі. Ви можете чергувати, наприклад, ми йшли в цій косичці, ми йшли в праву сторону, далі ми можемо завернути вліву, вправо, вліво, і у нас буде зовсім інший візерунок вже виходити. Ось так ми пров'язали наші перехрещення. Далі ви в'яжете потрібну кількість вам лицьових рядів і знову робите перехрещення. Дивитесь по своєму візерунку. Якщо ви хочете просто навчитися, в'яжіть, наприклад, ось як я робила. Беріть, робіть перехрещення, потім пров'яжіть виворітній ряд, ще два рядочка лицьовий виворітній і знову робіть перехрещення. Так вам буде зручно. Ви можете робити більші відрізочки, просто натренуйтесь ось так робити ці джгутики, тобто заміняти, тобто міняти їх місцями, щоб вам було комфортно. Тоді ви війдете в курс діла і вам буде набагато легше далі продовжувати свою в'язальну роботу. Дякую вам за увагу, успіхів вам у навчанні, успіхів вам у в'язанні. І дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!